Доброго дня, шановні колеги! Дуже рада вас вітати. В коментарі під моїм відео про онлайн-дошку CleverMath мене попросили розповісти, як користуватися графічним планшетом. Отже, пропоную огляд мого планшету та роботи з ним. Демонструю вам свій планшет, який досить простий у використанні і слугує мені близько трьох років. До нього також є перо. Як ми ним користуємось? Спочатку, коли ви його тільки купили, вам треба підключити його до ноутбука або до комп'ютера за допомогою ю ес бі-порту і налаштувати. Тобто у вас автоматично будуть встановлюватися драйвери і запропоновано виконати деякі налаштування. Якісь особливі налаштування я не задавала для свого планшету, але на панелі задач ви побачите піктограмку у вигляді пера, натиснувши на яку лівою клавішею миші, ви можете перейти до додаткових налаштувань і ознайомитися з деякими навчальними відео, які вам дозволять налаштувати деякі параметри пера. Я зараз не буду заглиблюватися в ці налаштування, я хочу продемонструвати, як ми можемо працювати з цим планшетом. Зауважу, що на відміну від звичайних планшетів, те, що ви будете писати на ньому, на планшеті у вас відображатися не буде. Ви будете бачити лише на екрані монітора. Отже, як я працюю? Коли ми працюємо дистанційно з учнями чи студентами, я, звичайно, підключаю свою онлайн-дошку. Для цього в Google Meet я включаю демонстрацію екрану на весь екран і запускаємо дошку CleverMath. Відкриваємо наперед заготовлений конспект, в якому будемо працювати. Я візьму, наприклад, якусь задачу, яку ми розв'яжемо, використовуючи графічний планшет. Отже, в задачі у нас дану площину, до якої проведено перпендикуляр та похилу. Використовуємо перо. Коли ми рухаємо пером над поверхнею планшета, не торкаючись до неї, то ми бачимо ледь видимий курсор. Можливо, на відео у вас він погано відображається, але ви будете його бачити. Отже, я вибираю інструмент паралелограм для побудови площини і будую площину сірого кольору, яку підпишу альфа. З першого разу, можливо, у вас буде не виходити, але повірте, що потренувавшись, ви будете писати вже краще. Далі проводимо перпендикуляр, використовуючи інструмент лінія, похилу та проєкцію похилої на площину. Підпишемо точки А, Б, С. Можемо зафарбувати прямокутний трикутник, який ми будемо використовувати. Підпишемо дані. Перпендикуляр у нас довжиною дванадцять, похила довжиною тринадцять. Нам необхідно знайти проєкцію похилої. Давайте потренуємось, як ми записуємо текст. Дано. Перпендикуляр А Б до площини альфа. А С похила. Довжина похилої тринадцять сантиметрів, довжина перпендикуляра дванадцять сантиметрів. Знайти відрізок Б С. От так досить просто ми пишемо на планшеті, а бачимо на екрані монітору. Звичайно, для цього треба практика. Бажаю вам успіху, тренуйтеся, і я сподіваюся, що у вас все обов'язково вийде.